Створювати міністерство повернення з розрахунку на те, що воно дійсно буде сприяти поверненню українців за кордону, це як очікувати від нашого вже давно існуючого Міністерства економіки те, що наша економіка почне зростати і процвітати. Да? Тобто уряд в будь-якій своїй формі не є вирішенням проблеми. Уряд – це сама проблема, да, яку потрібно вирішувати. І тому питання про імміграцію, воно дійсно постає дуже гостро. І з точки зору економіки воно зводиться до кризи на ринку праці. Я що б хотів відмітити, що криза на ринку праці, яка зараз склалася, тобто нестача робочої сили, вона не виникла і не пов'язана виключно з початком повномасштабного вторгнення. Криза на ринку праці, вона пов'язана з системною антиекономічною політикою всіх попередніх українських урядів. Тобто ми мали передвоєнні роки, коли еміграція з України сягала 300 тисяч людей на рік. Це відповідь українців на ганебну, ненажерливу політику влади, яка надто багато конфісковує, надто сильно регулює економіку заради власного самозбагачення. Українці сотнями тисяч проголосували ногами проти такої політики влади. І війна, повномасштабне вторгнення лише підсилили і загострили цю ситуацію. Але ще раз підкреслю, ця ситуація сформувалася не в один день, не після повномасштабного вторгнення. І тому, якщо ми говоримо про дійсно шляхи подолання цієї ситуації, які призвели до масового повернення українців в Україну, то слід говорити про принципові зміни в організації української влади. Тому що українці коли почнуть повертатися? Коли вони зрозуміють і повірять в те, що їм не потрібно буде половину свого часу робочого витрачати на те, щоб годувати, дуже рясно годувати роздутий державний апарат. Тобто в Україні дуже добре живеться чиновникам різних мастей, контролерам, наглядачам, омбудсменам і так далі, і так далі. Але в Україні дуже погано живеться тим людям, які намагаються самостійно заробити собі на життя. І це є головною проблемою. Тому створювати міністерство повернення – це просто ще один спосіб які традиційно використовує влада. Тобто вона використовує регулювання для того, щоб виправити помилки попередніх своїх намагань регулювати економіку. А це заводить до ще більшої кризи. Це спричиняє ще більше витрат, проблем, і це знову-таки глухий кут. Тобто можна говорити, що ми створимо Міністерство щастя, добробуту і процвітання, але це абсолютно хибний шлях, тому що потрібно робити абсолютно протилежні речі. Скорочувати міністерство, скорочувати функціонал, скорочувати видатки, перестати говорити про постійне наповнення бюджету, а говорити про те, що бюджет має бути бездефіцитним, а розмір держапарату має бути обмеженим конституційною нормою. Якщо говорити, якими мають бути видатки держбюджету на державний сектор в цілому, не тільки на державний апарат, то тут це питання навіть не стільки економічне, скільки зі сфери, скажімо так, моральної філософії. Тобто людська природа така, що люди неохоче віддають більше десятини свого заробленого доходу. Да? Тобто і всі твердження, зокрема, представників кейнсіанства про те, що розмір конфіскації, розмір податків не має принципового значення, а має принципове значення те, як ці кошти використовуються, він не має під собою морально-етичної основи. Да, тому що навіть мавпа прекрасно розуміє, що якщо в неї 10 бананів, то віддати один банан вона ще погодиться, а от більше це вже проблема. Ну, а крім того, крім морально-етичної сторони проблеми, існують економічні розрахунки, які показують оптимальний рівень державних витрат для економіки по відношенню до обсягу реального ВВП. Тобто я бачив для України такий розрахунок, це 22-25%, здається, від реального ВВП. Тобто в ідеальному варіанті певне обмеження на рівень державних витрат необхідно оформити у вигляді конституційної норми. Так само, як і прийняття, ще раз підкреслю, бездефіцитного бюджету. Тому що якщо уряд через парламент приймає дефіцитний бюджет, то це означає, що він перекладає витрати на майбутнє покоління, які будуть ці борги віддавати.
Тобто замість того, щоб скорочувати державні видатки, замість того, щоб оптимізувати свою діяльність і залишити більше місця для підприємництва, для економічної свободи, для вільного життя, уряд бере в борг для фінансування своїх видатків. Це не тільки економічно, скажімо так, злочинно, це і аморально. Жити в борг постійно, нарощувати державний борг, приймаючи постійно дефіцитні бюджети. Це шлях до дефолту, шлях до занепаду, вимирання і продовження війни.